Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде по Delonghi Soul, Primadonna Soul, моделька, яка, чесно кажучи, для мене є відкриттям постійним. От я робив капремонт цій машинці, і після тестування тут з'явилась ідея про неї. А, чесно кажучи, ця модель та дуже підійде для офісу. От для офісу що треба? Гарний вигляд, швидке спрацювання, легкість користування. Все є в цій машинці. Якість кави. Якість кави тут теж краща, ніж звичайних делонгі, при тому ми лишили надійність. От насправді ця машина хоч і вартує дорожче всіх делонгі, але, як то кажуть, як на диво воно того варте. І сьогодні ми про неї поспілкуємося, звісно, запустимо. Хоча мої глядачі, звісно, вже знають про цю машину багато. І зрівняємо її з її конкурентами. З цікавого, є 970 нівона, яка коштує десь так само, як ця Primadonna Soul. І ці кавомашинці є близькими конкурентами. І ще запакована, але нова Юра C9. Оце теж буде дуже круто, бо ця машина теж займає сегмент кавомашини для офісу, більшою частиною, але тут, звісно, дисплейчик більш економний, бо це Юра. Юра такого формату, як ці дві машини, коштувала просто космос, а C9 коштує десь 55 тисяч, що в принципі є близькою ціною до цих. Ці дві десь по 60 та 55. От у нас буде тест Сола і разом з її конкурентами. Давайте стартуємо машинку. Ну, водички нема, зараз додам. Ось наша машина стартнула і. Дивимося, легкість користування. Швидко працюючий дисплей з великою кількістю напоїв. Взагалі тут іде повний набір всього чого завгодно, що допіо, що американо, велика кількість рецептів. Мало того, їх можна через додаток в телефоні коригувати і додавати. Звісно, наче і тут це можливо, але через телефон значно простіше. При тому більшість напоїв навіть просто є вже в цьому дисплеї. І дивіться, він працює дуже гарно. Тобто процесор на дисплеї стоїть серйозний. Він не заставляє вас чекати, чесно кажучи. Далі, кавова система така, як на всіх делонгі. Це значить, що працювати буде довго, навіть якщо щось станеться, можна поставити від іншої делонгі. Навіть привід, заварник і верхній поршень, і вперед. А ваша супердорога делонгі знову працює з досить бюджетним ремонтом. Потім крута кавомолка.
Дивіться, я її трохи підзатягнув, зараз протестуємо смак, але, от вона на голову. Давайте так, на крок краще, ніж всі інші делонгі. Звісно, 970-та нівона на іншому рівні по смаку, але ця максимально близька до того. І якщо вам треба машина в офіс, щоб не мати клопоту, не мити той заварний блок, не турбуватись про дренажний клапан, то Soul тут засяє новими барвами, насправді то. Взагалі прикол. Тобто я цю машину для офісного використання для себе відкрив. Ну, просто було здивування, для чого це? А можливо, в тому і ідея була. Давайте робимо спочатку еспресо на моєму купажі 80 на 20. От, а потім я засиплю 100% арабіку. І ми вже серйозну каву протестуємо на цій кавомашині. Це буде, ну, взагалі круто, якщо ця кавомашина гарно ще розкриє нам нормальну 100% арабіку. Це буде точно повний рекомендаціон для кавомашини для офісу. Гватемала Лагуна у нас відкрита, от ми її будемо тестувати. Так, це, як нагадаю, 80 на 20. Зараз спробую смак. От, дивимося. Кавомолка пуста. Тут я трохи з вагою не вгадав, тому кава може бути не настільки міцною, як можливо. Але хто любить міцність, для того є Doppio Plus програма. І вона вам запхає подвійну порцію кави. Тобто навіть якщо ви полюбляєте міцну каву і досить великою порцією, ця машина теж це може. Дивіться, ну, гіркувата, міцна кава з дуже задавленою кислинкою. Тобто, в принципі, це смак тої кави, який повинен бути, але все, що ця класична делонгівська гірчинка, вона тут присутня, і вона цю каву, звісно, трохи коригує під себе. Але коли ви берете делонгі, ну, я думаю, це варто розуміти, що навіть якщо ви засипаєте туди дорогу каву з сильною кислинкою, ця система заварна делонгі, вона наче працює, ну, на мою думку, на більшому тиску, ніж треба, тобто, допустимо, 11 бар. Вона будь-якій каві додасть гірчинку тим, що вона просто каву переварить. Тож давайте засипемо нашу Гватемалу в кавомолочку нашої машинці і подивимося, що... Ой, вона по смаку солодка і дуже фруктова. От. І будемо тестувати, як з серйозною кавою справиться наш соус. Світлого посмаження, до речі. Так, ну давайте зробимо одну перехідну чашку.
От, а потім будемо вже тестувати. І, до речі, нагадаю, вода дуже важлива. Тобто, якщо ваша кава стала раптово гірчити, можливо, у вас з водою щось сталося не то, вона стала з більшою жорсткістю, ніж була. Це буває по різним причинам. Все ж, допустимо, якщо ви купуєте десь на розлив воду, фільтра в різних автоматах з часом зношуються. І ви ніколи не знаєте якість фільтра в автоматі, де ви придбали. От. Тому, в принципі, якщо купувати в баклагах досить дорогих брендів водичку, у вас є хоч якась надія, що вода буде постійної якості. Так, ну пише, спорожніть смітничок, зараз я це зроблю. І вже готуємо еспресо. Звісно, ще раз, якби я з цієї кави захотів витиснути взагалі максимум смаку, я би використовував Допел Плюс. Але дуже настирна кава, ну, не завжди правильна. То ми от зараз тестуємо просто програму еспресо, яку, я думаю, всі будуть більшою частиною на цих машинах використовувати, коли захочуть гарну каву. Дивіться, виглядає дуже приємно, досить тонкі струйки, можливо, звісно, через дисплей і програму на цій машинці змінити помол в ще меншу сторону. Звісно, налаштування, вони час від часу треба. А ви знаєте, дуже круто і дуже смачно. Яскраво об'ємна кислинка. Об'ємна — це от п'єш і є відчуття, що ти якийсь один фрукт або декілька фруктів, сок з них отримуєш собі в напої. Дуже смачно і хочеться випити весь стакан. То з 100% арабікою ця машинка справляється. Чи можу я виявити, який це фрукт? Отут складніше, але при тому нагадує вишню в шоколаді. От щось, не знаю. Да, мені здається, що манго плюс вишня в шоколаді. Давайте перевіримо мої відчуття. Нектарин, червона смородина. Ну, трохи не то, що натуральна ця кава нам повинна обіцяти. Але при тому дуже смачно і дуже цікаво. То ця машина з дорогою арабікою гарно справляється. Що ми зробимо ще? Собі капучинко, подивимося, як вона з молочними напоями спрацьовується. І трохи лайфхаків по 970, в чим же вона нас здивує в цьому плані.
Давайте тиснемо капучино. Звісно, для кожного напою пише рекомендацію, в якому положенні оцей регулятор піни оставить, залишить. Тут, ну, певний якийсь плюс явний буде у 970-й, бо в неї мотор приводу оцього регулятора капучинатора, і вона сама собі регулює, чи то буде гаряче молоко, чи то буде піна. Але є відчуття, що цих положення насправді два. Якщо все ж таки в Делонгі можна вважати ці положення майже такими будь-якими на ваш смак в якомусь проміжку, то тут в ці значення являє собою бінарну систему, тобто два значення. При тому готує машина швидко. Тобто для офісу, ну, це суперово, тому що два бойлера. Все ж 970 він один. З того ж, чим нас 970 явно порадує в цьому зрівнянні, це дисплей. Тут він більший явно, давайте. В принципі, у Sola є свіжа версія, покращена, там теж наче такий дисплей такого розміру, як 970. То Delonghi почула відгуки користувачів. Да, і після готування, звісно, рекомендує продути стакан. Ставимо якийсь чорновий стаканчик під вихід кави, ну, молочник, звісно, і повертаємо положення клін. Це логічно, правильно. Рекомендація продувки є, звісно, і у 970. Дивіться, тут звернув ще одну таку увагу. З тим, що розділяє ці машини, це якість, чесно кажучи, корпусу. От якщо нівона дає відчуття, що у вас цільний апарат з цільного шматка пластику, ну, тобто воно трохи здається гулком, але це зовсім не то саме, що на Делонгі. Делонгі як являє собою таку середньобюджетний, можливо, топ-бюджетний бренд, називаємо це так. От, то навіть в цій машинці корпусні деталі, ну вони, допустим, пластик покритий отакою металевою накладочкою. Зверху пластик тоненький. Воно гарно, але коли стоїть рядом нівона, ти розумієш, що ну, можна краще і буває краще. І деякі там деталі, як то здешевлення, то, допустим, молочничок, він хоч і прикольний, гарний, але я б зробив би, допустим, фіксацію. Тобто, щоб не можна було дві частини, ну, тобто молочника легко розділяти. Тут все ж воно. Ну. В общем, Soul є топ-моделлю Delonghi, але здешевлення є навіть в топ-моделі. От, в той самий час, коли нівона 970 ну, викликає таке відчуття солідного, міцного пристрою. От, знову ж таки, Soul модель все ж таки більш сучасна, ніж 970, от, бо в 970 послідовник, що там 9101 з'явився, він коштує значно дорожче за Soul. Тут І порівняння не буде даже. От, але при тому з 9101 буде там з більш сучасними внутрішніми начиннями від Нівони. Так. От, це відчуття. Так, давайте далі. В принципі, різні напої, різні налаштування. Є відчуття, що тут графіка краща, але тут дисплей більший. От, звісно, Нівона краще готує. Що ми зробимо? Якусь перехідну чашечку еспресо спочатку, а потім тестове. Так, це у нас перехідне. Перехідне готово, давайте просто еспресо. Можна і так, і сенсорно запускати, і керування джойстиком. Це теж дуже прикольно. От саме це керування в 970 значний плюс. Ну, це по керуванню. По надійності, дивіться, по обслуговуванню 100% заварний блок на Нівонах миємо раз на тиждень, відсік дренажника раз на місяць. В масштабах офісу ця проблема стає дуже нагальною. Тобто, по-перше, ну, не знаю, більшість буде забувати це робити. Якщо не буде спеціаліста, який буде окремо цим командувати, людини, яка буде віддавати себе самовідвідано іменно цієї кавоварки, ой, у вас будуть трабли. От. Давайте 60 мл, хай наливає, подивимося. Цікаво. Та сама кава, але більш кремова. Таке відчуття, що до кави додали сливок, але в делонгі кислинка була більш явна. Тут кислинка наче більш зглушена, кава стала більш бархатною, і оці фруктові відтіночки, вони так трохи затоновані. Але фруктовий смак той самий. Тобто, як на мене. Хоча, дивіться, пачка та що нам нектарин мигдаль обіцяє. І от в цій каві мигдалю більше, 100%. А ота кислинка, яка мені вишню в шоколаді нагадувала, тут наче менше. Тобто, ну, як мінімум, ці машини варять по-різному. От, що краще, це вже, мені здається, навіть на любителя. Я думаю, що, ну, мій досвід підказує, що нівони все ж варять більш правильно, то як зварить ріжок, а делонгі варять по-своєму, тобто додаючи гірчинку. І в цьому випадку мені здалося, що вона підкреслила навіть кислинку. Тобто, там, як це виходить? Якщо ми смак кави робимо лінією, тут у нас кислинка, тут гірчинка, то делонгі робить акцент і в гірчинку, і в кислинку. То самий час, як нівона робить це класично правильно.
Це не завжди є плюс до однієї, мінус до іншої, але це варто розуміти. Якщо ви хочете робити все правильно, ну, все правильно, це нівона, але дуже багато клопоту для вас буде. От, той самий час, як Primadonna Soul, це отакий апарат, який близький до вендінгових апаратів. По суті, уваги до себе багато не потребує, готує швидко, миття заварника можна раз на місяць робити. От, не забувати викидати сміття, робити декальцинацію, це так-то усе, дешевий ремонт. Якщо ми прозіваємо щось на Нівоні, ремонт не буде дешевий, це так точно. От. Тож так. І давайте так, фіналочка Юра C9. Ну, в принципі, я її відкривати не буду, але по відчуттям, що це таке? Це, ну, тобто, з тих зображень, що я бачив, класична Юра, класичний заварний блок, мультиклапан, автоматична система пінення на передньому носику і плюс керування як на Юра Є на 8. Тобто, якщо ви хочете собі швейцарську якість, бо Юра – це швейцарська якість, менше клопоту, ніж на Нівоні 100%, і смак все ж ближчий до класичного рівня Нівони, тобто класично передати смак кави. Кава трохи підостила, посмакую. Кислинка ще зменшилась, лишилась мигдальність. Ну, щось отаке. От. Є. Це з охолодженням по цій каві. От. То Юра – це надійна смачна кава, як з Нівони, але з клопотами, з меншими клопотами, ніж на Делонгі. Але які мінуси будуть на Юра? Все, що той менший дисплейчик зовсім не рівня оцім фірмовим приладам для легкого користування, бо це топ-моделі, а C9 це бюджетна модель, не забувайте. От, і всі бюджетні Юра мають таке собі короткий час роботи кавомолки. Тобто, якщо ці машини приймають у нас з заводу 15 грам, я думаю, тут Допіо плюс теж 15 грам буде, то C9 як бюджетна модель вам все ж буде обмежена в цьому параметрі, я думаю, грам на 13. От, це такі по інших моделях Юра такий відгук. Думаю, теж так буде. От. Що ж таке? Тож завжди для себе ви можете обрати або супернадійність Юра і, допустим, рівний смак 13 грам кави, або всі можливі функції з Нівони там все, що тільки можна, плюс велика кількість кави, але постійне миття і обережне користування. Або Delonghi, яка трохи змінює самостійно смак кави, додаючи каві ті акценти, які не повинні бути у зерні, ну, прикрашаючи деякі максимум піки, скажімо так. Але легкість користування, легкість миття взагалі, от, і швидкість роботи, то Примадонна Soul. От. І з цього плану, в принципі, в кожної з цього моделі буде свій покупець. Як на мене, більшість людей не дуже розуміється в каві і засипають навіть на дорогі сорти, то тут оці мінуси соло, вони в принципі зникають, а виходить в першу чергу легкість ремонту і дешевизна ремонту, то от якраз як офісний пристрій дуже і дуже цікаво ця Delonghi Soul. Отак. Отакі думки. Тобто, якщо ви вибираєте для себе офісну модель, Soul дуже таки підійде. Ну так несподівано, топ-модель Delonghi, гарний вибір для офісної роботи. Ну, звісно, на мій смак, на мої відчуття. Тож, дякую, до побачення.